Доброго дня, малята! Сьогодні я вас запрошую в подорож до зимового парку. Давайте тепленько вдягнемося і вирушаємо. А скажіть, будь ласка, чому ми вдягли теплий зимовий одяг? Так, бо на вулиці холодно. Якщо ми скинемо шапочки, шарфики, рукавички, що ми будемо відчувати? Так, холод. Уявіть, що ви зняли рукавички. Морозець щипає ваші ручки. Треба знову одягти рукавички. Давайте з вами поспостерігаємо за небом. Який колір має небо? А хмари? Так, взимку небо має або сірий колір, або яскраво синій. Одна з головних прикмет зими – сніг. Погляньте, де лежить сніг. А який же він на дотик? Холодний, пухкий. І він скрізь. А ось і наш парк. Що ви бачите на деревах? Чи є на них листя? Ні, листя немає, воно вже опало. І той самий сніг прикрашає його. Що прикрашає дерева взимку? Сніг. Узимку гілки на деревах та кущах стають крихкими від морозу. Їх легко зламати, тому слід бути обережними, тому що навіть узимку рослини живуть. Вони не ростуть, а тихо відпочивають. А подивіться, на рослинах є ягідки чи насіння? Ні, зовсім немає. Але що це? На одному дереві збереглося трішечки ягід для пташок. Як називається це дерево? А ну-ка відгадайте загадку. Влітку одяглася в листя, парки прикрашає. Взимку в ягоди барвисті, птаство пригощає. Ви побачили горобину в нашому парку? Інколи люди обривають ягідки з горобини і використовують їх як ліки. А якщо на деревах нема ягід, шишок, листя, насіння, то чим же годуються пташки, які зимують разом з нами? Хто допомагає вижити птахам? Так, люди. Ми з вами можемо допомогти. Приладнаймо годівничку на гілці дерева та залишимо в ній насіння і крихти хліба.
Сніг огорнув теплою ковдрою дерева, землю, будинки. А що вкриває взимку водойми? Річки, озера, ставки. Відгадайте загадку. Погляньте, снігом замело сади, луги, городи. І стала річка, наче скло, бо вкрита річка льодом. Так, молодці. Якщо взяти шматочки льоду в руки, можна визначити, які вони на дотик. Які? Гострі шматочки, холодні, гладенькі. А якщо взяти крижинку в руки, що відбудеться? Так, дітки, лід розтане, тому що тепло наших рук його зігріє. Ну що, друзі, втомилися? Зараз я вам пропоную трішечки порухатися по дуже веселу зимову руханку.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла.
Молодці! На цьому наша зустріч закінчується. Чекаємо вас наступного разу. До побачення!